До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею п'ятдесят шість квадратних метрів та має п'ять соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У дві тисячі тринадцятому році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу. Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи.
Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії.
Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає п'ятнадцять соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки.
Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення. Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення. Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею сорок сім квадратних метрів та ділянкою площею у сім сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються.
Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані сорок п'ять кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.